Так, о, вітаю, вітаю вас. Добрий вечір. Ви вже тут є. Вітаю. Вподобайте, будь ласка, відеотрансляцію. Добрий вечір. Розказуйте, як ви поживаєте, як ваш настрій, що ви нового почули, побачили. Чи дивилися ви відео у запису минулий тиждень, позаминулий? Як вам вдалося інфінітив плюс zu або ohne zu? Чи запам'ятали ви історію про те, які слова ми не використовуємо інфінітив плюс? Як вам вдалося? Взагалі, розкажіть мені, як вам вдалися ті речення, чи вдалося щось зрозуміти краще, аніж знали до того? Так, добрий вечір. Чекаю, чекаю. Чекаю, так, поганий зв'язок. Хм, можливо, не тільки у вас. Ану, пишіть. Пишіть, що у вас пропадає зв'язок. Ану, розказуйте, як у вас. Добрий вечір. Та, розкажіть, будь ласка, як у вас? Угу. Guten Abend. <coughs> Все добре, ага, все добре, окей, добре, добре, прекрасно, що добре. Так, розкажіть мені, будь ласка, як вам було з тим інфінітив плюс zu, швиденько, щоб ми розуміли, що в нас є. Чи дивилися, чи ви чи не дивилися? Ем, візьміть до уваги, що слова у нас не платні, тому можете написати кілька слів про те, чи ви щось дивилися з тим інфінітив плюс zu, чи не дивилися. Чи стало вам що зрозуміліше, чи не зрозуміліше, чи допомогло вам, чи, чи потрібно воно, не знаю. Звук є.
Так, а ну розкажіть мені, я так розумію, що знов YouTube висить, так? Якщо він висить, то нам треба буде переходити на TikTok. Не дуже зрозуміло, добре. А ну, дайте мені зворотній зв'язок про якості. Ти можеш собі заходити сюди. Угу. Трохи розвидніється завдяки тому, що ви вливаєте, вливаєте на... Не вливає. Ой, як круто, що такого не чула. Нормально все. Ага. Якщо у вас є якісь... Якщо у когось є трохи не дуже зручно, тобто в когось не дуже добре чути, а в когось добре чути, е, можемо підозрювати, що проблема не в мені, е, ну, ну, не в, не в трансляції стосовно мене. Тому спробуйте вийти і зайти ще раз, або заходити не через... Постарайтеся чути так, так сильно не гримати, добре? Е, постарайтеся заходити через YouTube, а не через браузер. Угу. Добре. Угу. Дуже добре. Трохи не дивилася, трохи дивилася. Зв'язок добре, добрий вечір. У вас є звук чи що? Це є звук. Галина, звук є. Перезайдіть. Перезайдіть просто. В кого немає звуку, давайте я напишу там в Телеграм. Добре, в кого немає звуку, перезайдіть, може ви мені ще щось напишете. Ні, не висить. Хто на уроці? Перезайдіть. У кого поганий зв'язок? Є. Угу. Так, добре. Давайте ми з вами поговоримо собі про наші речення, повправляємося infinitiv плюс zu. Сьогодні ми з вами маємо двадцять шосте число, так і собі напишемо, двадцять шосте травня. Я не знаю, як для вас, але для мене весна пройшла якось непомітно, тому що тут весь час холодно, за три місяці весни, напевно, було шість днів сумарно тепла. Е, не знаю, тобто весни ще не було. Я тут підколюю німців і питаю, чи в них буває літо, вони кажуть, що буває. Я питаю, коли. Так, є. Значить, пишемо перше речення на переклад, тому що сьогодні у нас запланована практика. Я сподіваюся вивчити німецьку швидко. Я сподіваюся вивчити німецьку швидко. Угу. Привіт з Одеси! Прекрасно, супер. Дуже швидко. Угу. Жара сьогодні, боже, у нас сьогодні так холодно, але я сьогодні без рукавку в другій половині дня зняла. Так що вже було тепліше.
М. Алексей Фома, якщо я скажу вам е, на вашій мові «уйди», ви мене зрозумієте чи мені заблокувати? Так, давайте. Я сподіваюся вивчити німецьку швидко. Е, друге. Вона забула купити хліб. Якщо не вмієте написати з Infinitiv плюс zu, пишіть через dass, так як я вас вчила. Вона забула купити хліб. Три. Угу, холодно ж тут. Ich lerne Deutsch viel Schwester. Ні, що щось Валюша, що я ну щось підкоригуйте, бо щось не розумію. Що ви переклали? Угу. Я дозволяю їм піти раніше. Я дозволяю їм піти раніше. І ще одно. Ми хочемо поїхати у Відень. Ми хочемо поїхати у Відень. Давайте перекладаємо. Добрий, добрий. Добрий вечір. Угу. <laughs> Ну, ні, походіть до нас трошки на заняття. На платні, на безкоштовні, Ернесто, і ну, не буде такого відчуття Лего, тому що це Лего, кожен має свою ячейку. Учні, які там приходять чи на платні, чи на безкоштовні заняття, вже переконалися в тому, що це мова дуже логічна. Просто треба вивчити певну закономірність. Є кілька основних базових правил, на яких будується вся-вся-вся граматика. Угу, давайте. Угу, давайте, давайте. Минулий час. Вона забула купити хліб. Угу. Давайте. Минулий час. Вона забула купити хліб. Добрий, добрий вечір. А ну, давайте. Так, перше ви вже написали, я також починаю писати полегко.
Так. Є. Так, давайте ми цього телятка заблокуємо. Так. Давайте, давайте. Вона забула купити хліб. Чекаю. Чекаю, сьогодні у нас багато практики очікує. Сьогодні нас очікує багато практики. Е, уроки. Ти маєш в виду те, що загальні документи заставляють нас знову, що ми мені. Ну, я не, я не можу, е, Серега, казати за інших вчителів, я кажу за себе. І я думаю, що учні, які тут є, можуть підтвердити, якщо ви маєте бажання, час, я прошу вам підтвердити для Сергія про те, що не кожен вчитель, ну, тобто є різні вчителі. І я відповідаю тільки за свої заняття, і за свої уроки, і бачу результати своїх учнів. Тому в нас зазвичай, коли ми ка-, коли я кажу, що не можна, хоча мені здається, що я такого не застосовую, я цілком логічно пояснюю, як можна. Окей. Угу. Так, ага, бачу, що вже третє почали писати. Добре, пишу друге. І зараз будемо обговорювати кожне. Пишу мовчки, щоб вам не заважати. Є. Підтверджую, бачите? Багато честі, хай почекає, поки ми навчаємося. Не знаю до кого, але... Угу, дуже добре. Так, я погоджуюся, що люди поділяються на два типи. Ті, хто сидять і розказують, що цю мову вивчити неможливо, ті, які йдуть своїм кроком, нехай маленьким, нехай повільним, яким зручно, але йдуть вперед. І повірте, той, хто йде вперед і хоча б, не знаю, там, погортав новини, подивився німецькою мовою, заголовок, окей, подивився там, не знаю, послухав якесь відео німецькою мовою, хай думає, що нічого не запам'ятав. Все ж таки, сьогодні він буде знати краще німецьку мову, аніж учора. І в будь-якому випадку краще від того, хто просто сидить і ниє. Тому, як казала завжди, що я горджуся вами. Ви приходите вечором замість того, щоб десь там гуляти, вчити німецьку. Це дуже круто. Давайте, давайте. Угу. Ну, спроможна на все, я погоджуюсь. Ага, я зрозуміла, що для Сергія. <laughs> Добре, давайте. Угу. То мене приходило, здала на Б один. Ура! Ми вас вітаємо! Ви здали Йордана на Б один. Я пам'ятаю, ви були у нас спочатку, на самому початку. Ви молодчинка. Угу. Пишемо четверте. Угу. Так. Дуже вам дякую. Ура! Будь ласка. Є. Так. Читаємо те, що у нас вийшло. Я сподіваюся вивчити німецьку мову швидко. Ми можемо сказати, що я сподіваюся, що я німецьку мову вивчу швидко. Але в німецькій мові ми скорочуємо це, тому пишемо Infinitiv плюс zu. Ich hoffe, schnell Deutsch zu lernen. Маємо Infinitiv плюс zu. Далі. Вона забула купити хліб. Минулий час. Sie hat vergessen, Brot zu kaufen. Все нормально. Вау, вже знайшли роботу. Ми вас вітаємо. Далі, я дозволяю, давайте тако, хто перший раз, е, почекайте, ми обговоримо це до кінця речення, я поясню кожне речення, якщо у вас залишиться запитання, обов'язково їх напишете в коментарях, добре? Я дозволяю їм піти раніше. Ich lasse sie früher gehen. Що би ми тут мали написати? Ану, що би ми тут мали написати? Тому що тут ми маємо zu, там ми маємо zu, тому що Infinitiv плюс zu, ось ми маємо zu. Ану, що би ми тут мали написати? Ану, ану, угу, угу. Так, ану, думаємо. Е, <laughs> скільки ви заробляєте на чистки унітазів? А якщо ви хочете принизити якусь роботу, то я вам скажу, що жодна робота не є принизливою. Але от люди, які хочуть показати, що якась робота є недостойною, не варті уваги, тому ми вас заблокуємо. Думайте, будь ласка, хто був на попередніх уроках, що ми тут повинні написати? Дивіться, ми маємо lassen. Якщо ми будемо мати... Не, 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 не переписуйтеся в коментарях, я одразу блокую такі коментарі.